А чи було у вас таке? Вам пишеть колектор і навіть не за ваш борг. Погрози, дзвінки, повідомлення родичам, і ви не знаєте, що робити? Не хвилюйтеся, ми пояснимо, як діяти правильно. Тому обов'язково зберігайте це відео. По-перше, нічого не підтверджуйте. Не кажіть «так, це я» або «заплачу». Колектора тільки того й чекають, щоб причепити до вас чужий борг. По-друге, вимагайте документи. Нехай виконавець або колектор доведе, що це дійсно ваш борг. Це може бути рішення суду, на підставі якого було відкрито виконавче провадження. По-друге, виконавче провадження, чеки, розписки, все, що може довести, або якісь документи, які дійсно кажуть про те, що це ваш борг. Поки цих документів немає, заборгованості за вами також немає. І якщо вам телефонують уночі, пишуть образи або чіпляють родичів, це порушення закону. Фіксуйте це та звертайтеся до спеціальних служб. Запам'ятайте, не ваш борг, не ваша відповідальність. Але якщо вам не дають спокою, звертайтеся до нас, до юриста. Ми знаємо, як робити, знаємо, як діяти, розробимо план, допоможемо і звільнимо вас від будь-яких колекторів і заборгованостей.